Ну, ми поки говоримо про ТЦКшників. Я думаю, що спецслужби наші будуть дуже здивовані, якщо з'ясується, що мотивом підпалу або замахів на ТЦК, на приміщення, на майно і на самих ТЦКшників, мотивом є те, що молоді люди вважають ТЦКшників кремлівськими агентами і людьми, які нічим не відрізняються від росіян.
Частина.
Значна частина цих людей, вони прирівнюють ТЦКшників з агресором і з росіянами.
Значна частина тих людей, які беруть,
І вони вважають, що їх так само треба палити.
скажімо так, можливо, це наша з тобою думка, це ми собі так напридумували.
Я чую, що говорить молодь.
Можливо.
Я читаю коментарі, я спілкуюся також з молоддю. І вони вважають, що частина от українського генералітету, ТЦКшники, вони по своїй суті, ментальності є росіянами. Вони вороги України. І їх не гріх спалити.
Я з тобою абсолютно погоджуся в цьому плані, тому що в цьому є,
І в цьому трагедія і біда. У нас не повинно бути такої поведінки, що молодь робила такі висновки. От де проблема.
ну, у нас упущено цілий ряд моментів, в першу чергу, роботи з молоддю.
Так.
Починаючи з пана Петра Порошенка і його доктрини військової глухої оборони від 15-го року.
Чим займається СБУ і вища політична влада? Вона вихоплює оцих виродків, які пройшлися десь тут Хрещатиком і співали пісню «Я русский», і представляють всю цю страту молодих людей, яка от займається неправомірною діяльністю, як проросійських якихось дебілів. А це не так. Це ширма, це прикриття.
Вони займаються валом по плану. Я так розумію, що плани і галочки з паличками нікуди не ділися. Я так розумію, що кількість і вимоги до здачі оцих в кінці місяця здачі цих паличок підвищилися.
Ну так, я погоджуюсь, так.
І вони працюють в шаленому темпі, допускаючи цілу купу механічних помилок. Коли на одному аркуші тричі згадується моє прізвище, ну це я про свою справу, да? На одному аркуші паперу тричі згадується моє прізвище, тричі воно написано неправильно і тричі по-різному. Тобто це говорить про те, що людина навіть не має часу чи можливості вичитати. Вона механічно знаходиться в процесі от цього, блін, ліплення горбатого, тому що швидко, швидко, швидко треба, блін, скинути на прокурора, а потім передати в суд, бо ще 20 таких проваджень є.